Так, дядьки, опитування. Скільки за цей сезон впарив своїм пресом тюків? У мене ведеться запис. Тобто я записую, <laughs> скільки за сезон відпрацьовую. Тому хто вгадає, хто дійсно вгадає, скидаю на карту. Давайте хай буде тисяча гривень. Тобто, хто вгадає, відразу на карту скидаємо готівку. Тюки виходять. Файні. Бачимо, да? Топові. Тут також, що саме цікаве, що тільки ми приїхали і відразу дав невеликий дощик. А це так завжди. Тільки почне тюкувати, ніби ранком погода, а вже під обід бачимо хмарки. Хоча не показувало, що буде дощ. Тому, друзі, хто вгадає, косарь на карту. <laughs> А як ти думав? Таке життя! <laughs> Поїхали далі.